Друзі, вітаю! шістнадцяте грудня сьогодні. І сьогодні у Москві виступав на колегії Путін разом із Білоусовим. І вони розповідали, які в них супердосягнення у їхній так званій С В О. І в двадцять п'ятому році вони досягнуть усіх цілей без винятку. Мається на увазі, захоплять Запорізьку, Херсонську області, Донецьку, Луганську і, мовляв, закінчиться їхнє так зване С В О. Ну, прозвучала і низка інших резонансних заяв, які вам варто знати. Але я не поспішав би, знаєте, з цього приводу панікувати, тому що бачу окремі мої там колеги зараз беруть до уваги цю, як вони кажуть, прес-конференцію Путіна, мовляв, у Росії змінилися серйозно плани, що стосується можливих переговорів, перемир'я, таке інше. Я так не вважаю. Чому? Зараз вам поясню, тому, будь ласка, підписуйтесь, звісно, коментуйте. Ну і прохання поширювати відео своїм знайомим, друзям, аби ми спровокували YouTube пропонувати більше наше відео для переглядів і більше наших прихильників змогли його переглянути. Ну, дивляться не лише прихильники і хейтери, але ну як без них, друзі. Тому від вас залежить те, наскільки буде успішним це відео. Я вам, як завжди, говорю велике спасибі за підтримку. Отже, сьогодні Путін, виступаючи на засіданні колегії Міноборони, назвав дві тисячі двадцять четвертий рік знаковим для досягнення так званої цілей С В О, точніше цілей так званої С В О, і говорить про те, що наші західні партнери доводять Росію до червоної межі, і Москва не може не відповідати. Ну, він тут говорить про ядерну риторику і про орешник, який вони хочуть запустити у серійне виробництво. Я думаю, що вони це зроблять, тому що на даному етапі, от уже багато є розмов про те, що орешник має прилетіти там тринадцятого, шістнадцятого, вісімнадцятого, там якогось ще грудня. Я можу зробити висновок, що в них на цю хвилину немає вільного орешника, якого вони могли б випустити по Україні. Які інші заяви були зроблені Путіним? Він говорить, що усі біди в Україні і на Росії розпочалися після антиконституційного перевороту у дві тисячі чотирнадцятому році. Наратив, який сьогодні починають підхоплювати такі як Бойко і інші представники О П З Ж, розповідати, що їх тут угнітають, не дають їм можливості розмовляти російською мовою і взагалі відвідувати навіть Московську церкву. На жаль, друзі, що стосується, наприклад, Московської церкви, ну ви знаєте, що закон, який був ухвалений в Верховній Раді, це лише назва, вивіска. Він зовсім не забороняє У П Ц. Ну і так далі. Можна набирати чимало прикладів, коли ухвалені чинної влади закони, які мали б стати бар'єром поширення російських наративів в Україні, вони навпаки нічого, ніякого бар'єру не створюють. На жаль, Путін говорить, ми не з українським народом воюємо, а з режимом, неонацистським режимом у Києві, який захопив владу ще в чотирнадцятому році, але, як виявилося, цей режим, ну, в кількісному вимірі дуже неслабкий. І навіть протидіє півтора мільйонній армії, яку на Росії нібито вже створили, чому нібито також цього ще торкнуся. Далі Путін говорить, що у нас відбувається перелом на лінії бойового зіткнення, наша бойова активність, повне перехоплення стратегічної ініціативи вказують на те, що вони можуть продовжувати, мовляв, свою таке С В О і далі.
Але не зовсім так, тому що на окремих ділянках у Росії не все зовсім добре, так як вони то планували, і, якщо говорити відверто, ну за три дні у них нічого не вийшло. Насправді, дійсно, вони мають тактичні успіхи на Сході, цього заперечувати не можна, не можна недооцінювати ворога, тому що часто бачу, що от є повідомлення лише там ура-ура, нібито все вже ми перемогли всіх, а по факту виявляється дещо не так. Так от Путін стверджує, що за двадцять четвертий рік Росії вдалося захопити сто вісімдесят дев'ять населених пунктів в Україні, і саме тому цей рік став для нього знаковим. І наголошує, що вони збентежені, мовляв, їм треба гарантії якихось безпек від можливого нападу НАТО, тому що у Європі зараз дислоковано понад сто тисяч американських військових, але тому тоді риторичне запитання в мене. А для чого ти збільшуєш армію до півтора мільйона? Щоб що? Ну, жодної армії немає в Європі, яка б налічувала таку кількість. І сьогодні для країн Європи, які є членами НАТО, це справді виклик. Вони говорять про те, що у кількісному вимірі вони не можуть протистояти такій величезній армії Росії. Але ще раз наголошу, що не півтора мільйона у Путіна військових, менше. І Путін стверджує, що плани Сполучених Штатів Америки щодо розміщення високоточних ракет середньої та малої дальності викликають у них стурбованість. Так, саме так і є наміри розміщення, наприклад, тих же самих томагавків у Німеччині, про це говорив свого часу Джозеф Байден, але Путін довго вишукував якусь альтернативу ядерній риториці, яку він може подати і на Росії, і на Заході, як якусь страшилку. Йому вдалося це зробити без перебільшення. Це орешник, який він випробував уже на території України, говорять, що можуть ще вдарити. Навіть час від часу з'являється повідомлення про закриття повітряного простору над Капустиним Яром, мовляв, ось-ось полетить цей орешник, ще раз наголошу, він не летить. І це все вказує справді на ініціативу Путіна все-таки розробляти все більше і виготовляти все більше ракет середньої та малої дальності для того, щоб ними лякати країни Європи, ну, зокрема Східної Європи, ну і Західної, Німеччину, Париж і так далі. І він говорить, що Росія зніме з себе обмеження щодо розміщення ракет середньої та малої дальності, якщо США почнуть розгортання таких систем. Справа в тому, що переговорний процес, як ми обговорювали з нашими колегами у п'ятницю, в рамках програми Центру громадської аналітики «Вежа», має на меті Путін почати переговори із Заходом щодо підписання саме такого договору, не розповсюдження таких ракет, тому що Франція заявила про те, що вони вже розробляють ракету середньої дальності, дальність її польоту буде тисячу кілометрів, ну, кажуть, що така ракета може дістати навіть і до Москви.
Звідки вона тільки буде випущена, ну ви по карті можете, в принципі, поміряти. І я думаю, що так. Якщо французи виготовлять цю ракету, вона десь буде переміщена ближче до східних кордонів Європи, наприклад, до Польщі. Ну, чому б не долетіти їй до Москви? Може. А вона може трішки далі летіти, безумовно. Тому Путін цього побоїться і хоче підписати формально договір зі США чи з НАТО про те, що ракети не будуть розміщувати. Тому що в мене, чесно кажучи, серйозні сумніви, що Путін спроможний буде виготовляти достатню кількість саме таких орешників, щоб ними погрожувати Заходу, ну, в Україні в тому числі. Тому для нього справді, як він каже, є оця червона межа, коли томагавки, які можуть бити дуже далеко, можуть бути розміщені в Німеччині. Німеччина не особливо цьому перечила, бо, до прикладу, сьогодні відбулося в Бундестазі голосування за недовіру Шольцу, проголосували, підтримали недовіру, там будуть дострокові вибори, це вже остаточно, і Шольц, швидше за все, не переможе на цих виборах. До влади прийдуть Християнсько-демократичний союз, і його лідери сьогодні заявляють жорсткішу риторику по відношенню до Росії, хоча ха де ес – це та ж сама Меркель, але Мерц, який претендує бути канцлером, нещодавно був у Києві, у нього риторика дещо інша. Вона, не можу сказати, що абсолютно повністю жорстка і жорстока по відношенню до Росії, але на голову вище, ніж у Шольца. Шольц, на жаль, себе вичерпав. Все, що можу сказати. Путін сказав, як я щойно згадував, про те, що «Орешник» запускають у серійне виробництво, і таких ракет буде багато. Ще раз наголошу, цього виключати не можна. Але є одне суттєве але. Путіну потрібно достатньо компонентів для виготовлення таких ракет. Проект не дешевий, ракета дуже дорога. Вона коштує там щось чи сто, чи сто п'ятдесят мільйонів доларів. Вони, може, її здешевлять. Я також цього не виключаю. Але якщо буде достатньо нормальна санкційна політика проти Росії, то йому виготовляти їх буде вкрай складно. Тобто тут є пряма кореляція можливостей Путіна і позиції Заходу. Позиція Заходу поки що недостатньо потужна для того, щоб стримувати В П К Росії. І щодо чисельності Збройних сил Російської Федерації, Путін каже, що ми доводимо до півтора мільйона осіб. Указ про це справді був підписаний у вересні, але конкретно півтора мільйона там ще немає. Інформація доволі різниця, там більше мільйона вже нараховують. І якщо говорити відверто, ну навряд чи сьогодні російська армія більша української. Виступив також і міністр оборони Белоусов, який не так часто говорить, але цього разу він був у фарватері Путіна. Він сказав, що у нас величезні втрати, мається на увазі в Збройних силах України впродовж двадцять четвертого року, що п'ятсот шістдесят тисяч військових зе ес у були поранені або вбиті, і лише на Курському напряму ми втратили сорок тисяч військовослужбовців. Я не можу заперечити, наприклад, що в Україні не йде мобілізація. Вона йде повним ходом, так як йшла й минулого року. Але говорити про те, що ми півмільйона втратили вбитими та пораненими, ну, як на мене, це вже Белоусов дещо перегнув палицю, хоча справді дуже багато Є загиблих воїнів Зе Се У і багато поранених. Ви про це також добре знаєте. І єдиний момент, на що звернути хотів би вашу увагу, про те, що як вони на Росії називають Курську військову операцію. Путін під час виступу говорив, Белоусов про це говорив, Курська авантюра. Так, за їхнім переконанням, називають операцію цю військову західні аналітики, їхні аналітики, і вони говорять, це як авантюра. І Путін вчергове дав завдання негайно вибити Зе Се У з території Курської області. Говорить, ну це взагалі какой-то беспредел, і треба розслідувати факти злочинів, які вчиняють Зе Се У на території Курської області. Ну, таке враження, що вони тут прям з миротворчою місією в Україні присутні, нас зовсім не обстрілюють. Не хочу виказувати свої емоції, бо точно відео тоді заблокують. Також Белоусов заявив, що діяльність Міноборони спрямована на забезпечення повної готовності до можливого військового конфлікту з НАТО впродовж найближчого десятиліття. От коли ви мене запитуєте, чому я вирішив, що Путіну зараз треба припинити гарячу фазу С В О так званого, от відповідаю вам. Вони готуються до можливого протистояння із НАТО. Це не факт, що воно буде в класичному вигляді, але, друзі, освоювати бюджети кожного року по сто п'ятдесят-двісті мільярдів, розказуючи усьому населенню, доларів, до речі, усьому населенню Росії, що ну ми не можемо не виробляти орешники, зброю і так далі, ми вони будуть і складувати, пиляти бюджети, в той же час роздавати карточки русскому населенню на продукти харчування, а самі дуже непогано жити, бо їм треба готуватися до війни з НАТО. Провокації будуть робити, заповнювати інформаційний простір. Це стиль правління режиму Путіна, і він від нього точно не відійде. У випадку ж, наприклад, замороження війни, вони навіть претендуватимуть на зняття певних санкцій, послаблення їх, і їм тоді виготовляти орешники набагато буде простіше. Я бачу таку логіку, тому я й говорю, що сьогоднішня прес-конференція, точніше виступ Путіна, це не щось нове. Це продовження цієї історії, але в будь-якому випадку те, що вони сьогодні готові до переговорів з Україною, і такий діалог відбувається, і оця от прес-конференція Путіна, виступ його на колегії і виступ Белоусова – це якраз і продовження оцього переговорного треку в публічній площині, який сьогодні між Заходом є і Росією. Також було сказано, що на Росії створять війська безпілотних систем, такі, як є і у нас. І також хотів би заакцентувати вашу увагу, що Путін говорить і про мобілізаційний вік в Україні. Тут маніпуляція чистої води. Я бачив чимало вже повідомлень про те, що коли американці говорили про зниження мобілізаційного віку в Україні, вони не говорили про вісімнадцять років. Мовляв, це російська ІПСО. Можливо так, друзі, я цього не заперечую, але кулуарно точно про це мова йшла. Я цього не виключаю. Тим паче про це говорив свого часу ще радник, один із радників Єрмака, не буду називати прізвище, ви не дуже полюбляєте, коли я називаю це прізвище, і він свідомо говорив про те, що американці передавали, скажу так, привіт в Офіс президента України щодо зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років.
І Путін каже, дивіться, що, мовляв, роблять американці, примушують українців знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, але навіть якщо знизять до чотирнадцяти років, це не змінить ситуацію на полі бою, тому що в нас мобілізаційний ресурс безмежний. Він говорить неправду. На Росії обмежений мобілізаційний ресурс, тому не випадково з'явились північнокорейці, а гроші для контрактників, які, ну, чим далі, тим більше набувають таких, ну, неймовірно космічних цифр і сум, вони закінчуються у бюджеті Російської Федерації. Їх не так багато, як може видаватися на перший погляд, і Путін сказав, що ми не можемо безмежно витрачати гроші на війну. Ну, він сказав на так звану СВО. Так, це також була його пряма мова. Вона прозвучала не дуже голосно, це росіяни не підсвічували, але це є фактом. Тобто гроші вони рахують. Їхній, наприклад, там фонд народного благосостояння сильно просів, і він сьогодні дорівнює рівню тому, з якого, власне, стартував у дві тисячі восьмому році, там близько тридцяти восьми — сорока мільярдів доларів, а було сто п'ятдесят. І справді з фінансами на Росії проблеми. Але повернусь до мобілізаційного віку, про який там Путін так сильно стурбований, коли говорить про Україну. Справді, я вам скажу, абсолютно очевидно, що сьогодні дискусія в Україні стосовно зниження мобілізаційного віку є. Я не виключаю, що таке рішення може бути ухвалено в Верховній Раді, хоча поки що Офіс президента і вся урядова команда це заперечують. Але вже у нас була історія з зниженням мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. І є чимало ініціатив від народних депутатів сьогодні в Верховній Раді, які говорять про те, що це треба робити. Але це не означає, що справді це буде вісімнадцять років. Так от, чому Путін маніпулює і знову говорить неправду? Тому що у Росії до армії призивають з вісімнадцяти років. Призив і мобілізація – речі різні. Я це чудово розумію. Але справа в тому, що на Росії навпаки підвищили верхню планку призовного віку і підняли на три роки до тридцяти років, чим розширили спектр тих, кого вони можуть призвати, а не мобілізувати. Тобто до армії, так званих срочників. Але срочників відправляють на охорону державного кордону, вони були в Курській області, а окремих із них обманом змушують підписувати контракти, і тоді взагалі можна нічого не платити. Різними способами затягують, заганяють і так і далі. Тому Путін тут знову маніпулює, говорить неправду, нічого, в принципі, нового немає, що можна було б сьогодні почути саме з виступу його на колегії, тому я вам детально про це все проговорив, щоб коли ви будете читати новини в різних телеграм-каналах, ви розуміли, про що йдеться мова. І на завершення про коментар Пєскова щодо миротворчої місії Європи в Україні та про перемир'я. Він сказав, що Орбан йому, можливо йому, можливо Путіну пропонував перемир'я. Ну окей, пропонував він Кремлю, а нам не пропонував, тому що він з нами телефоном не розмовляв. Я вам про це вже розповідав двічі і сьогодні.
В ефірі разом із Несвітайловим Максимом, ну і вчора у вечірньому. А от що стосується саме миротворчої місії, дуже знакова річ, на якій наголошу ще раз, що фактично Пєсков підтвердив те, що вони можуть погодитися на присутність миротворчої місії з військ європейських країн, які є членами НАТО, в Україні після того, як буде досягнуто перемир'я, тобто припинення вогню. Але поки що, як він стверджує, немає предмету для розмови. Поки що не досягнули сторони, я маю на увазі зараз Україна, Росія, за посередництва США та Європи, позиції, які могли б стати переговорними під час такого процесу. Тому процес рухається, друзі, і Кремль фактично погодився на миротворчу місію. Це дуже цікавий сигнал. Ми ще побачимо різні заяви, абсолютно відмінні від тих, що я вам зараз говорю. Вони будуть заперечувати наявне, очевидне, це в стилі Кремля. Тому спокійно відносимося до цієї інформації. Тиск на Росію відбувається, доволі непоганий, але єдина проблема, що він розтягнутий в часу. Ну, зараз буде така сама історія з тіньовим флотом Російської Федерації, з яким треба дуже активно боротися. Це величезна проблема на сьогоднішній день, але її можна вирішити по-іншому. Як, розповім у вечірньому відео, тому залишайтесь на каналі, пишіть коментарі, поширюйте відео друзям, підписка, коментар, вподобайка, все вітається. Я вам за це, як завжди, говорю велике спасибі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!